Сотий Land Cruiser в одеській філії автопарку. Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк. Це наше нове надходження. Давайте пробіжимось з вами по головних аспектах. В нас дизельний двигун об'ємом 4,2 літри, який працює з парою з автоматичною коробкою передач. По екстер'єру в нас сірий колір, також легкосплавні літі диски від компанії Toyota, вже на зимовій гумі. Також є літній комплект, також на оригінальних дисках. В нас юбілейна з вами версія даного авто, який випускався лише на 50-річчя компанії Toyota. В принципі, загалом в нас по екстер'єру немає ніяких питань. Прийдемо з вами до салону. Всередині нас зустрічає світла шкіра в чохлах, як ми бачимо, сидіння для збереження її стану. У нас повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання положення всіх сидінь, також електрорегулювання наших дзеркал, підігріви, а також датчик світла. Звісно, у нас також є електрорегулювання нашого керма. По технічному стану автомобіль на зараз є повністю обслужений, нема ніяких питань до його техніки. Де, як ми бачимо, тут у нас є вже встановлена мультимедіа, також керуванням блокировки диференціалу, також нашим клімат-контролем. Тут у нас є переключення між приводами та підігрів переднього ряду сидіння. І всередині, як ми бачимо, також у нас є написи, те, що це юбілейна версія даного автомобіля. Задній ряд також в гарному стані. Як ми бачимо, лише тут є такий невеличкий дефект, але те не дуже відображає повністю стан, бо він дуже гарний. І також тут є регулювання нашої температури. Багажний відділ даного автомобіля, як ми бачимо, може помістити сюди багато чого, не відкриваючи повністю багажник. Дуже вдобно, якщо ви перевозите багато якихось речей.
Підсумуючи, що я можу сказати про дану автівку? Це легендарне авто, про яке, мабуть, знають всі. Обслуговане, зовсім ніяких вкладань в нього ви не будете мати. Тому я не бачу ніяких перешкод для того, щоб його придбати. Зробити це можна в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Зробити це можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш любимий готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічей!